Новообраний депутат Верховної Ради України Олександр Доній вперше після передвиборчих перегонів зустрівся зі своїм електоратом. Він подякував за кожен голос, який віддали за нього коломияни, та поділився планами на майбутнє. Про що ще говорили на зустрічі з народним депутатом, знають наші журналісти.
сімнадцятого грудня розпочне свою роботу Верховна Рада України сьомого скликання. Серед новообраних депутатів і Олександр Доній. Нагадаємо, самовисуванець набрав майже сорок чотири відсотки голосів виборців вісімдесят восьмого виборчого округу з центром у Коломиї. І хоча після перегонів минув місяць, депутат все ж поділився з коломиянами враженнями від них. Зокрема, Олесь Доній назвав ці вибори найбруднішими за всю історію.
Ми проводили соціологічні дослідження і подивились, що найбільше, як не дивно, не лише мій електорат, умовно кажучи, а найбільша ідейна частина п'ятдесят один рік і старше. А чим молодше, тим більше здатність продавати свій голос за гроші. Це катастрофа. Я вам скажу, що це катастрофа для нації. У мене приходило запитання. Я майже двадцять п'ять років в політиці. І весь час боровся за українську незалежність, за українську ідею. А що ж ми виростили? Яке нове покоління приходить?
Олександр Доній зазначив, що відчував підтримку своїх друзів та просто небайдужих людей, адже протягом передвиборчої кампанії у Коломиї на його підтримку приїжджали митці, літератори, письменники, герої України, музиканти та співаки.
Це не моя особиста перемога, бо без вас і не лише без вас ми повинні розуміти, що як багато людей за межами округу також допомагали цій перемозі. Тисячі людей насправді. Понад тисячу людей. Понад тисячу. Сюди приїжджали дуже багато літераторів, музикантів, політв'язнів, депутатів для того, щоб допомогти мені. Приїжджали волонтери не лише з Києва, Івано-Франківська, Львова, Тернополя. Щоб ви розуміли, приїжджали волонтери навіть з Полтави і Донецька.
У приміщенні драмтеатру, де, до слова, відбулася перша зустріч коломиян з тоді ще кандидатом у народні депутати, не було жодного вільного місця. Були тут представники влади, духовенства, культурних та наукових сфер. Олександр Доній зазначив, що регулярно відвідуватиме Коломию та звітуватиме перед виборцями.